І так, друзі, сформував сім'ю стартер. Ось так вона виглядає. Бачимо, на даний момент вона складається з шести рамочок. Ну, вона буде, звичайно, що збільшуватися в силі, тому що будемо їй підставляти е, з часом рамочки з розплодом. Як вона сформована? Кормова рамка, закритий розплід, відкритий розплід. Тут буде в цей колодязь ставитися е, прививочна рамка, потім також відкритий розплід, закритий розплід, кормова рамочка. Ось так воно сформовано. Ну тут, друзі, ці дві рамочки відкритого розплоду, е, їх потрібно по максимуму давати, щоб розплід був відкритий по максимуму. Як, ну, скільки можна, стільки, щоб було відкритого розплоду. Якщо, наприклад, ну, це сформовано відразу з цієї сім'ї, з других сімей нічого не е, підставлялося. Але якщо, наприклад, в даній сім'ї, яку ви хочете формувати е, стартер, немає стільки розплоду, скільки вам потрібно, то можна рамочку взяти з іншої десь сім'ї е, для того, щоб, ну, для, наприклад, відкритого розплоду або як. Тому як, е, і обов'язково тут матки в нас вже немає. Ось маточка у нас вже стоїть. Тут бачимо у кліточці. Тут ми зробимо такий невеличкий відводок. Ну, ще дві рамочки там поставлю розплоду в той ящик і відвезу його на інший точок. Тому якось так. Буде ще щось цікаве, обов'язково буду показувати.